В Олександрії людей старшого віку запросили на фестиваль «Золото літ». Захід планувався на День людей старшого віку 1 жовтня, проте через безпекову ситуацію та погодні умови перенесли на 4 жовтня. Привітати гостей фестивалю завітав міський голова.
І у вас, я знаю, є дуже багато досвіду, у вас є дуже багато сил для того, щоб всім, хто навколо нас, підказувати, як потрібно вчиняти. Да? От, ви ж маєте, ну от, якщо ми говоримо там про знання, про мудрість, про досвід, то він саме у вас. І ваше завдання сьогодні, маючи час, навчати усіх, хто навколо вас, цієї мудрості, відповідальності, поваги і бажання жити і посміхатися. Сьогодні от такою невеликою міською компанією, можна сказати, чи такою громадою, чи колективом зібралися для того, щоб просто поспілкуватися. Я дякую всім одночасно і кожному із вас за те, що ви зробили для нашого міста. Я знаю, що ви це місто будували, я знаю, що ви працювали на великих підприємствах, я знаю, що ви працювали у владі, я знаю, що ви дбали про те, щоб наша Олександрія і сьогодні була красива і затишна.
І більшість продовжує свою активну діяльність. Хтось займається спортом чи творчістю, інші знайшли себе в волонтерській діяльності. Є й ті, хто продовжує навчатися в університеті третього віку при терцентрі.
1 жовтня – це особлива дата, коли відзначається День людей похилого віку та День ветерана. Сьогодні у нашій громаді також ми зібралися на фестиваль, щоб відзначити таких людей. Це не нагадування їм про їхній вік, а це вкотре виразить свою повагу і пошану цій категорії людей за їхню працю, за їхній досвід, за їхню мудрість, поради і за їхній вклад у розвиток нашої громади та нашої країни. Життя таке швидкоплинне, вони були молодими, сьогодні вони вже в поважному віці. І дуже мене радує те, що багато з них відвідує, веде активний спосіб життя, відвідують університет третього віку. Вони займаються творчістю, мистецтвом, беруть участь у хоровому співі, грають в шашки і шахмати, освоюють іностранні мови на сьогодні. І це способствує їхньому активному довголіттю. Я бажаю їм, щоб вони залишалися такими ж молодими душею, спілкувалися, відвідували всі заходи, знаходили однодумців і міцного їм всім здоров'я, довголіття, душевного спокою, сердечного тепла, миру всім і безхмарного неба.
Вшановують ветеранів і в закладах, де вони працювали, зокрема в садочку номер 16.
Ми всіх ветеранів, якщо ветеран йде на пенсію, проважали так, і завжди, і зараз продовжується. На кожне свято, День дошкільника, ось подивіться, які чудові листівки. Так вони зроблені ж руками цих уже працівників. І ось дивіться, з Днем дошкілля. Не лише, як кажуть мене, як завідуючого, дорогі наші ветерани-дошкільники, так, кожному, на кожне свято. Я вже не працюю 12 років, а ця традиція залишається.
Вшанували ветеранів і на фестивалі. Подяки міського голови та обласної спілки ветеранів отримали найактивніші олександрійці старшого віку. Далі в програмі виступи хорових та творчих колективів, майстер-класи, виставка виробів від народних майстрів, шаховий турнір. Також присутніх запрошували до вільного мікрофону та на танцювальні гостини.
Люди питали.